Дмитро Славич. Про героїв. Кордони не спинять польоту могутнього слова. Хто серцем могутній, ні куля, ні шабля не вб'є. За нас батьківщина і рідна нескорена мова. Не треба чужого, але й не відпустим своє. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. Микола Вінграновський. Ходімте в сад. Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках, смачного сонця лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слуха думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанинний ряд заплутався у сонному волосі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад. Його сумління покажу вам очі.